Фірменний стилус Lenovo з AliExpress, який підходить для планшетів Lenovo Legion, Xiaoxin Pad Pro 2025 року і 2023 року також. До нього йде коротка інструкція на китайській мові. Стилус заряджається через USB Type-C. Також підключається по затисканню однієї кнопки на 8 секунд. В комплекті у нас додаткове змінне одне перо. Сам стилус виглядає ось так, як олівчик. Перо резинове, м'ягеньке на кінці, не царапає екран. У нас одна кнопка — це паринг, також викликає в нас додаткове меню, яке нажимати. І зарядка в нас йде по USB Type-C і світловий індикатор. Також даний стилус на AliExpress можна купити в розпродажі дні, це по ціні 15 всього-навсього доларів. А посилання на нього ти знайдеш у моєму телеграм-каналі. Переходь у шапку профілю.